Сьогоднішню роботу. Розпочинаємо засідання комісії з питань екології та земельних відносин. На засідання комісії прибуло 5 депутатів. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення, рекомендації та висновки. Окрім того, сьогодні з нами працюють два заступники голови обласної ради та заступник голови обласної держадміністрації. Та запрошені доповідачі, які запрошені нам доповідати по питаннях сьогоднішньої нашої комісії. Порядок денний вам всім розданий. Чи є запитання, пропозиції до порядку денного?
Немає.
Немає? Пропоную порядок денний затвердити. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Приймається. Переходимо до розгляду питання порядку денного. Отож, питання номер 1 про звернення Головного управління Національної поліції в Рівненській області щодо надання в постійне користування земельної ділянки, на якій розташована будівля за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, 5, що належить до спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Рівненської області та закріплена за Головним управлінням Національної поліції Рівненської області на праві оперативного управління. Слово для доповіді надається Гуку Дмитру Григоровичу, заступнику начальника управління логістики та матеріально-технічного забезпечення Головного управління Нацполіції в Рівненській області.
В цілому.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні.
Добре.
У нас виникло питання на розроблення проекту землеустрою по земельній ділянці по Словацького 5. Рішенням Рівненської обласної ради номер 284 від 2021 році було прийнято рішення про передачу будівлі за адресою місто Рівне, вулиця Словацького, 5 з балансу Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти на баланс Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Відповідно, в подальшому було зареєстровано даний об'єкт на праві оперативного управління за ГУНП в Рівненській області. На сьогоднішній день, спираючись згідно пункту 2 статті 120.
Ми вам дякуємо. Далі статті знаємо. Скажіть, будь ласка, цей, ніде не загубилося, ніякої там кусок площі, все нормально, в тих межах ваших де є, все.
Да, я ж розумію, що так. Ні, слава Богу, площа ще не наша, просто у нас тільки будівля наша, на праві оперативного користування.
Все. Ні, ну але ж ви там розумієте. То все.
Ми просимо, враховуючи той факт, що об'єкт нерухомості за адресою міста Рівне, вулиця Словацького, 5 знаходиться у власності територіальної громади області в особі Рівненської обласної ради та перебуває на праві оперативного управління Головного управління Національної поліції Рівненської області, на зараз виникає необхідність відведення земельної ділянки в постійне користування ГУНП в Рівненській області. І керуючись, я розумію, що
Ні, ми вас
Ми за.
Ми
підтримуємо, все
да.
зрозуміли.
добре.
Ага. Все тоді питання ще якісь
Немає запитань?
Да.
немає?
Ні.
Немає. Отож, пропоную інформацію взяти до відома.
Так.
Юрій Богданович,
Рекомендувати.
не чекайте, а у нас питання в тому, чи сформована у вас земельна ділянка, кадастровий номер є. Мова йде про те, що ця земельна ділянка не була сформована.
Да, не сформовано. Проект землеустрою хіба.
Так, і ви зверталися до міської ради, так? Чи як це у вас було ця ситуація?
Мене доповнить Людмила, вона більше цим спеціалістом працює по даному напрямку.
Ми зверталися до міської ради, але зрозуміло, що це ваша компетенція, земельна ділянка не сформована, ми просимо вас прийняти рішення. Чи є представник?
Захарівна, воно наше?
Згідно чинного земельного законодавства, тобто Земельного кодексу 84 статтею чітко визначено, якщо на земельній ділянці знаходиться майно комунальної власності, це є землями тієї територіальної громади, кому належить майно. У 123 статті, коли розробляли проект землеустрою, чітко прописано, що подається клопотання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою до органу, визначеного статтею 122 Земельного кодексу України.
Голосуємо.
122 статті, по 122 статті це повноваження Рівненської обласної ради, якщо читати Земельний кодекс. І є в 123 статті посилання на відсилання на норму статті 122 згідно повноважень, визначених статтею 122. Ми це все описали в нашому є посилання на такі норми законодавства.
Тобто дозвіл на формування земельної ділянки на розробку проекту землеустрою має не міська рада, а обласна рада давати?
Не міська.
Ну, майно належить обласній раді. У 84 статті чітко прописано, чиє майно кого належить.
Ні, то ми не говоримо, чия власність. А ми говоримо про те, хто має дати дозвіл на формування земельної.
Міській раді у 123 статті є
Типу, є визначено, ми підтримуємо, типу,
Як сформулювати рекомендації?
відсилання на 122 статтю. 123 статті відповідно.
Їм постійне користування надати?
надати дозвіл
Чи вимкнути?
Згідно статті пункту 2 статті 122 Земельного кодексу України, обласні районні ради передають земельні ділянки у власність або користування з відповідних земель спільної власності територіальної громади для цих потреб.
рекомендувати винести на сесію. Ми ж сесія всі. Судом не скасує, ці
Ні, то ми надамо, але ми говоримо про те,
Просто якщо...
Ні,
хто має сформувати.
А міська рада знає, що ми зараз не роздаємо?
ми вже опрацювали.
Це не, воно їх не стосується. Ми обласна, вони міська.
Ага.
Ми ж даємо поліції.
Це трохи не так. Це помилка. Ну, але ладно.
Так, то ще раз, колеги, які пропозиції?
Ми підтримуємо.
Захаріна, то комісія зараз має рекомендувати на сесію винести питання.
Винести на сесію?
Ми листом внесли пропозицію, чи згідно норм Земельного кодексу.
Колись був такий закон про розмежування земель державної і комунальної власності. Він колись все розмежував. Тут сформовано
То як то, чиє майно, то і того і земля, так же це земельний закон?
правильно, типу, але це стосується землі під самою будівлею, а ми ж беремо чуть більше.
Під будівлю.
Тому, але ми вважаємо, що воно так має бути. Чи у вас є застереження?
Справа в тому, що земельна ділянка, яка не сформована, до цього часу ми будь-які земельні ділянки, по водоканалу, для прикладу, які формування земельної ділянки давалось проект дозвіл на розробку проекту землеустрою давали сільські, селищні, міські ради.
Справа в тому, що в мене немає цього. Да. Да. Да.
Тут у нас та сама ситуація, але дозвіл на розробку проекту землеустрою має давати обласна рада. Тобто отут я не можу.
Така норма прописана чітко в земельному кодексі.
Будемо вважати, що закон про розмежування земель державної і комунальної власності, коли був прийнятий до цього часу, визначив існуючі межі використання цієї земельної ділянки для представників поліції. І також склалося, що в них є межа існуюча, і законом, що тоді воно мало було все зроблено, але ну, от якимось дивним чином там не доробив, всіляке буває. От в тому випадку. Так підходить?
Дякую.
Ні, давайте, це жарти, давайте об'єктивно. Ось є застереження, то Захарівна, ну, якщо ми вже послідовні в чомусь маємо бути, то маємо бути постійно послідовні.
Ну, так прописано в земельному кодексі.
Тобто в подальшому всі ті речі, які в нас є, ми самі собі
Дозвола буде давати рада.
В 125 статті йде посилання на 120, посилання на 122 статтю.
визначаємо, яка в нас площа.
По 122 статті повноваження обласної ради.
Захарина, тоді по станції юних натуралістів, де у нас там проблемне питання, міська рада не дає дозвіл на так само ми.
Не можу зараз нічого сказати по станції Юрія.
Тоді я пропоную підготувати звернення станції юних натуралістів на обласну,
Володимира.
До нас.
да, на сесійне питання. І ну, якщо ця норма діє і все нормально, значить ми можемо сформувати, зробити всі речі, які нам необхідні, в чому проблема.
І їм дати.
Давайте знайдемо якийсь спільний консенсус в цьому питанні.
Або так, або так.
Давайте так. На комісії підтримуємо до сесії, щоб чітко визначилося.
Але протокольно надати, щоб
Да, щоб чітко ми мали послідовну позицію. В даному випадку.
протокольними дорученнями розібрали і знайшли вже повністю якесь рішення до сесії.
Да, вже на деталі. І для того, щоб воно все гарно типу рухалось до того, коли ми прийдемо до сесії, можливо, все ж таки зробити клопотання станції юних натуралістів на нас, для того, щоб сформувати земельну ділянку, висилаючись на такі от норми закону. Які у вас пропозиції є? Козаки?
Богдан.
Давайте, ну, якщо така ситуація, доповідає Захаріна, що таке, давайте виносимо на сесію.
Ні, дивіться,
До сесії ми офіційно тоді від комісії, оскільки є доручення, листом звертаємося до Держгеокадастру, що це наші повноваження, вони підтверджують, так? От. І тоді голосуємо.
тобто підтримуємо, я роз'ясню.
І голосуємо на сесії тоді, якщо така ситуація.
Керівники обласної ради, ви що скажете? Як вам такі результати?
Підтримуємо. Підтримуємо. І повідомити ще міську раду додатково, що тепер ми будемо в Рівному землі виділяти, а не міська рада.
Ці питання розглядати.
Під своїми будівлями ми самі будемо вирішувати, скільки нам землі треба, так? Ну, це ж нормально.
От. Логіка є в цьому. Давайте тоді формуємо так.
Отож, перше, інформацію беремо до відома. Друге питання, виносимо питання на сесію.
До сесії, власне, як ви там озвучите ще раз?
Звернутися до Держгеокадастру щодо надання офіційних підтверджень про можливість формування земельної ділянки на підставі рішення обласної ради.
Повноваження.
То це може бути хай друге, да? А третє буде винести на сесію.
Да.
Угу.
Так? З такими пропозиціями.
Все
Підтримуємо?
Так.
береться. Давай.
Значить, до відома. Далі звертаємося до Держгеокадастру на роз'яснення. Третє, внести дане питання на розгляд чергової чи якої?
Не чергової, чергової.
Чергової. На розгляд чергової сесії Рівненської обласної ради. Прошу підтримати. Хто за?
Гулять так гулять.
Хто проти? Хто утримався? 5 за. Рекомендації прийняті. Дякую.
Дякую.
Переходимо до питання номер 2. Про звернення обласного спортивного ліцею в місті Костопіль Рівненської обласної ради стосовно погодження виготовлення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки кадастровий номер 56 23 41 01 20 02 001 02 10, що перебуває в постійному користуванні даного закладу. Слово для доповіді надається Захожому Сергію Борисовичу, директору обласного спортивного ліцею в місті Костопіль Рівненської обласної ради.
Там те саме.
Доброго дня, шановні члени комісії.
Конфігурація.
Так, тих самих.
А площа і все решта лишається те саме. То я думаю,
Все те саме лишається, тобто конфігурація міняється і за рахунок проєктно-кошторисної документації буде виготовлення тобто забору, ну, паркану.
ну, давайте ставте в цілому це питання. Ну, по тому, що є,
Чекайте, ваша ж землі освіти.
Так, там просто єдине, Олександр Сергійович, він же ж теж як костопільчанин знає, зараз поруч знаходиться центр ПМД,
Ні, конфігурація тільки міняється. Земельна ділянка та сама залишається. Мені виготовити проєктно-кошторисну документацію.
перша і третя амбулаторія. Костопільська міська рада прийняла рішення упорядкувати територію, в'їзд, виїзд, оскільки там ще й перебуває і екстрена медична допомога. Тобто там потрібно, да, врешті-решт навести лад і щоб стало зрозуміло, площа не міняється, міняється лише
конфігурація.
Конфігурація.
конфігурація самої
І для
Так ми зрозуміли з
земельної ділянки.
закладу добре те, що буде
матеріалів.
Уточнення межі.
паркан построєний, буде добре, буде.
Так ми зрозуміли з матеріалів з того.
Юрій Богданович, у міській раді не виникало питання, є же землі освіти йдуть?
Так.
Тут же може проблема теж виникнути. Землі освіти не можуть використовуватися для інших цілей. Навіть якщо ми,
Тож, звертаємося в інспекцію земельну, хай перевірять.
от, тому що, ну, виходить, вони поміняють, ну, нам додадуть навіть більше земельної ділянки, а вони віддадуть, але ви віддасте землі освіти.
Ні, там
Навпаки, вони не віддають, вони набувають, а за рахунок парку з'являється ця земельна ділянка.
Так. Там немає, там вони не віддають землю освіти,
я вони
То що ж ви віддаєте?
наскільки я дивилась.
Та там нічого не приймають і не віддають.
хочуть отут нам додати, а тут нам додати.
Просто конфігурацію поміняють і в кадастр.
Але це ваша земля.
Площа лишається та сама.
Це наше, а це не
Ну, але вашу будуть забирати землю?
Будуть нашу забирати,
Звісно, повно
Ну
то що нам віддавати?
заберуть.
так це землі освіти. Якщо вони в постійному користуванні в закладі вашому, то це землі освіти.
Дивіться, вони міняють конфігурацію. Наприклад, йшла межа отак от, і тут землі були освіти, а тепер вона йде прямо, а там зуб, типу, і все.
Вони потім перероблять і по площі буде те ж саме.
Вони скомпонують. Там не буде нотаріальних дій про передачу, типу, це уточнюють межу по факту, вона просто по факту так і є.
По площі те саме. І там куток такий, що ну, тобто нам
Да. Вони
Вони ж
воно не
упорядковують межі.
все рівно, згідно нового
використовує.
Це ніхто.
законодавства, мають по-новому зареєструвати ту землю.
Да, просто в кадастрі буде конфігурація з тим цільовим призначенням, в них буде конфігурація з тим цільовим призначенням. І вони один одного не пересікають, ніхто нікому нічого не віддає. Нема нотаріальних дій про передачу. Просто куток впорядкується, бо в кадастрі він був десь там, а він по факту буде вже не десь там, а от там. Да.
Чи є запитання до доповідача? Немає. Пропоную прийняти наступні рекомендації. Інформацію взяти до відома, погодити виготовлення технічної документації щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки та виносимо питання на сесію. Так, на чергову?
Ну так.
Здорово. Пане Богдане.
Ну так, якщо комісія
А таким чином пропонуєте?
Вони проти, але ми підтримуємо.
підтримує, ну я кажу, Юрій Богданович, мене зауваження в плані того, що якщо є земельна ділянка, яка перебуває в постійному користуванні, і цю частину земельної ділянки нам доведеться передати місту, нам так же вийде?
Ні.
Ні.
Ми голосуємо. Це землі типу облради, це землі міста. Площа 2А, я умовно кажу, площа 3А. Площа 2А, площа 3А. Нічого не помінялося, геометрія тільки помінялася. Все, ніхто нікому нічого не віддає. Ні, це називається встановлення відновлення меж, впорядкування території.
Це ж не передача.
В межах існуючого використання.
І рішення про передачу не буде ніяк.
Ні? Галина каже, що ні, так? Да?
Геокадастру, тому що.
Раз, тоді йдемо таким чином, як ми голосували. Перше питання – інформацію взяти до відома.
Звертаємось.
Друге питання – звертаємося до Держгеокадастру, щоб надала роз'яснення. Третє питання – погодити виготовлення технічної документації та винести питання на чергову сесію обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. 5 за. Рекомендації прийняті. Дякую всім за увагу, за роботу.